Ображатися дуже боляче, а ображатися в стосунках неймовірно боляче, тому що ми хочемо, щоб кохана людина нас розуміла. Розуміла з напівслова, з напівпогляда, щоб ми були якимось майже єдиним цілим, розумієте? Але це така страшна ілюзія, в яку не можна вірити. Є люди, які ображаються, і я звертаюся до вас. Слухайте, перестаньте класти ту гидоту до рота, бо вона розростається всередині нас, живе там роками. Їй там добре, а нам з вами погано. Людина, яка ображається, знову, знову і знову переживає той біль так само пекельно боляче, як було в момент, коли людина ця образилася. Тож не робіть собі зле. Нам потрібно зрозуміти спочатку, що таке образа. Образа – це невисказаний гнів або злість на дії інших людей, якщо вони не відповідають нашим уявленням, розумієте? А ще величезний жаль до себе. І от з нього виростає біль, який потім переслідує нас роками. Як же цього позбутися? Потрібно зрозуміти, перше, що не може в світі все відбуватися так, як ми хочемо. Що інші люди не народилися для того, щоб все робити, як ми хочемо. Вони не наші раби. І нам потрібно перестати мовчати, бо ті, хто ображається, завжди мовчать. Знаєте, як в тому анекдоті. Ти що, образилась? Ні. Що так сильно? Так. Так от, є багато причин, чому ми мовчимо і чому нам складно сказати те, що ми хочемо сказати, і чому ми мовчки очікуємо, що всі мають це зрозуміти. Скорше за все, з дитинства вам забороняли проявляти свої відчуття відкрито, тоді, коли вам не подобалося, як розгорталися події. Але ж ви вже доросла людина, тож перший крок – почати говорити, що ви хочете, як ви хочете, які у вас очікування. Інколи ви отримаєте так, інколи ви отримаєте ні. Коли отримаєте ні, не потрібно ображатися, а потрібно просто зрозуміти, що не все буде, як ми хочемо. Ну це неможливо в цьому світі. А інколи ми вже й хочемо поговорити з іншою людиною, вже людина не хоче з нами розмовляти. І ми ображаємося знову на те, що людина не хоче з нами розмовляти. Ось такий коментар я отримала під одним зі своїх відео. Я з чоловіком хочу побалакати, він ні, я на нього знову ображаюсь. Не треба. Тому що, дивіться, має співпасти час. От ви ображаєтеся на те, що знову людина не робить, як ви хочете. А може людині так болить? Може ви якось там так поводилися, поки ображалися, що вже людині треба відійти, розумієте? Вашому партнеру чи партнерці треба відійти уже від того. Тож оберіть слушний момент. І розмовляйте тільки тоді, коли ви обоє в хорошому гуморі. А ще хочете пропрацювати образу, змінити паттерн поведінки і перестати страждати, за червоною стрілочкою нижче велике відео на цю тему. Я скажу більше, під цим відео ще є таке посилання на чек-ліст, який можна завантажити, а там алгоритм, який потрібно кожного разу пропрацьовувати, коли ви ображаєтеся, і з кожним разом образ буде все менше, а щастя в житті все більше.